А хто шукає тримери, о, до речі, знову ж таки на подарунки, кому треба, вже ж сезон, звертайте увагу. Подивіться, будь ласка, яка в мене цікава модель. Це прямокутний корпус. Ми звикли, що вони є круглі, там е, трикутна форма, а тут, бачите, така прямокутна. Вхід U S B Type-C. Дві швидкості роботи. Ось ми бачимо індикатор перша, друга швидкість, два індикатори засвітились. Корпус виконаний з металу, золотистий колір. В принципі, виглядає досить добре, навіть якась класика, такий ось класичний стиль. Також давайте подивимось комплектацію. Комплектація не менш цікава, до речі. Тут є, наприклад, дивіться, є маленький такий гребінець. Ну, не буду, да, діставати, в принципі, ви бачите, що звичайний маленький гребінець, який з собою десь взяти, в принципі. І подивіться, що ще є. Це для того, щоб робити рівні контури. Тобто ви можете без насадки підрівняти, якщо борода, підрівняти контури. Тримером можна зняти об'єм волосся, окантування, підрівняти. Кабель U S B Type-C. І насадки один, два, три, мастило є. Ось такий тример вам пропоную. Ціна сімсот двадцять гривень. В принципі, на свої гроші це супер. Працює як і від акумулятора, так і від мережі. Тут літій-іонні, сучасні технології, будете задоволені. Тут ось на, на гвинтах все тримається, все надійно. Знову ж таки, для власного використання, також на подарунок буде класний подарунок, хто з бородою, чому непогано. Тому замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram, підскажу вам модель, це K M H сім, Kemei K M H сім. Ну, будь ласка, звертайтеся.